Однаково чи буду, Тарас Шевченко. Мені однаково чи буду я жить в Україні чи ні, і хто згадає чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві й вогні і її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді похилились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужині, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.
Заповіт Тарас Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу отой дія, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Аліна Притула. Українські душі. Прийшли до Бога українські душі просити повернути їх додому. В містечка рідні, в українські села. Стояли душі в черзі по одному. Тягнувся час в вузькому коридорі, і душі потомилися чекать. Тут раптом обізвалась літня жінка, бо вже не сила їй було мовчать. У мене там собачка залишилась, і стисла міцно повідок в руках. Вона ж без мене вижити не зможе. Ракета нам понівечила дах. У черзі раптом всі переглянулись. В повітрі ще висіла тишина. У кожної душі тут своя втрата. Та вже для них закінчилась війна. У мене мама з татом там лишились. Так тихо хлопчик враз прошепотів. Не встигли ми побачити дельфінів. А я до моря влітку так хотів. Втирала сльози молода дівчина, що підпирала спиною стіну. А я й народити ще не встигла, пізнати материнства глибину. Тут дівчина розплакалася знов. Не дожила я місяць до весілля, мій наречений на війні лишився, щоб швидше закінчилось те свавілля. Прийшли до Бога українські душі просити повернути їх назад. А у кутку з кривавими руками сидить війною втомлений солдат. У мене побратими там лишились, під обстрілами день і ніч живуть. Я маю повернутись, воювати, без мене вони орків не доб'ють. До нього підійшла маленька Юля, поклала рученятко на плече. У мене там сестричка залишилась, надіюсь, вона з мамою втече.
Стоять до Бога українські душі, і черзі тій ні краю, ні кінця. У кожній своє нестерпне горе, і лиш одне питання до Творця. Тут раптом відчинились білі двері, залився світлом довгий коридор. Скалічені, скривавлені війною, затихли душі, мов церковний хор. Їм треба йти в потік живого світла. Та стільки ще не встигли за життя, мов янголи ви нас оберігайте. Для нас ви не забуті, а святі.